Михайло Коцюбинський. Intermezzo. Читає Євген Кулик. Повість Михайла Коцюбинського «Intermezzo» – класика українського імпресіонізму. У творі все символічне – від героїв до поетики. Перед читачем постають головні дійові особи – Залізна рука городу, Ниви у червні, Сонце, Три білих вівчарки, Зозуля, Людське горе. Головний герой твору прагне відпочити від людей і лише серед зелених степів і бездонної небесної блакиті він нарешті чує тишу. Однак хіба можна втекти від залізної руки городу? Хіба людське горе не зустріне його і там, не нагадає про себе? Світ душі, світ природи і світ людей зливаються воєдино в непорозуміннях і швидкоплинних моментах гармонії. Повість зацікавлює глибиною ідей та метафоричним багатством. Присвячую Кононівським полям. Дійові особи: Моя утома, Ниви у червні, Сонце, Три білих вівчарки, Зозуля, Жайворонки, Залізна рука города, Людське горе. Лишилось тільки ще спакуватись. Це було одно з тих незчисленних «треба», які мене так утомили і не давали спати. Дарма, чи те «треба» мале чи велике. Вагу те має, що кожен раз воно вимагає уваги, що не я їм, а воно мною уже керує. Фактично стаєш невільником всього многоголового звіра. Хоч на час увільнитись від нього, забути, спочити. Я утомився. Бо життя беззупинно і невблаганно йде на мене, як хвиля на берег. Не тільки власне, а й чуже. А врешті, хіба я знаю, де кінчається власне життя, а чуже починається? Я чую, як чуже існування входить в моє, мов повітря крізь вікна й двері, як води притоків у річку. Я не можу розминутись з людиною, я не можу бути самотнім. Признаюсь, заздрю планетам. Вони мають свої орбіти, і ніщо не стає їм на їхній дорозі. Тоді як на своїй я скрізь і завжди зустрічаю людину. Так, ти стаєш мені на дорозі і вважаєш, що маєш на мене право. Ти скрізь. Се ти одягла землю в камінь і залізо, се ти через вікна будинків, тисячі чорних ротів вічно дихаєш смородом. Ти бичуєш святу тишу землі скреготом фабрик, громом коліс, брудниш повітря пилом та димом, ревеш від болю, з радості, злості, як звірина. Скрізь я зустрічаю твій погляд, твої
Sample complete. Ready to continue?